Всім привіт! Зима скоро підійде до свого логічного завершення, і в мене вже декілька питань по вирощуванню павловнії та еводії. Ось хочу показати, як у мене стоїть. Зимує минулорічна еводія. У мене зимує еводія і у відкритому ґрунті, і ось у закритому. До речі, таку еводію можна відсилати хоч зараз. Я буду ще її висаджувати, напевне, на цьому тижні. Тож отак ось еводія у мене росте. І я, мабуть, буду вже починати сіяти нову партію. Раз почав знімати про медоноси, то вже треба щось і робити, а не тільки знімати. Ось такі деревця найменші. Найменші це в мене деревця, які повсходили, напевне, надумали. Деякі нормально всходять, а деякі могли надумати зійти навіть у серпні. Але нічого, зимують, зимують і такі. Тож, щоб у мене якомога менше залишалося зимувати у закритому ґрунті еводії та павловнії. До павловнії це не відноситься, павловнія всходи практично миттєво, а от еводія дуже довго буває дума. Так ось, щоб у серпні не всходила еводія, у мене треба сіяти вже на початку січня. Ну, до кінця лютого, це від кінця січня до кінця лютого сіяти еводію, це, на мою думку, найоптимальніші строки. Чим я зараз і займуся, а потім перейдемо вже до відкритого ґрунту. В ті часи, коли в мене були насіння еводії поштучно, я не міг собі дозволити так робити, як я роблю собі зараз. Раніше я, хто бачив мої відео минулих років, то я купував торфяні таблетки, і в кожну торфову таблетку я клав по насінині, трусився над ними, думав, зійде, не зійде, чекав. Роками, до речі, чекав, тому що еводія така штука, що може на перший рік і не взійти, а взійти тільки на другий рік. І всходили, і на третій навіть була еводія, яка всходила в мене і на третій рік. Про це все в мене є відео на каналі, можете погортати в медоносах та подивитися про це відео. Зараз я роблю все набагато простіше. Я беру ось такі судочки. 3, 5, 10 літрів, які в кого є. Ось так от набираю вологої землі. Нормально так вологої землі набираю, ну половину, може трохи менше від судочка. Набираю вологої землі. І роблю ось так. Роблю просто ось так.
І тут теж самісінько. А тепер уже трошки природній, це називається природній спосіб посіву, коли дозрівші насінини висипаються до землі, дуже добре, якщо вони одразу торкаються ґрунта. А так ще вони можуть насипатись на якусь траву, на лопухи, і <laughs> до ґрунту вони доходять не скоро. Я тут навіть допомагаю їм. Не тільки вони попадають одразу до ґрунта, а не на лопух, не на якусь там траву, не на каміння, не на асфальт. А в мене ще вони трошки і прикопуються. Ось таке. Ну що, залишається зволожити без фанатизму, щоб воно нічого не повспливало і не збилося мені до однієї кіпи. Без фанатизму. Накрити і віднести на холодну лоджію. Хоч і застеклений балкон, але він холодний. Там насіння дійде вже до кінця стратифікацію. І після потепління в середині лютого, а можливо на початку березня, у мене будуть перші молоденькі еводії 2025 року. Ну і кому треба насіння, звертайтеся. У мене його дуже-дуже мало. Не так багато, як в минулому році. В цьому році щось із насінням трошечки пішло не так. Але воно все всходить і дуже непогано. Ну так от, тепер час перейти до відкритого ґрунту. У мене було запитання спочатку від підписника на рахунок еводії, а потім від підписника на рахунок павловні. Теж показую зараз із самої малечі. Треба її тільки в бур'янах цю малечу знайти. А це не так просто. Тут в мене солома, картопля була. Тут щось покошене. Ага, це я вже повикопував, відсилав, а це все покошене, це викопане і відіслане. Ага. Фацелія, фацелія замість огірків. Так ось Ось малеча, щоб її тут не поламати, бо дуже часто так хожу по траві. Трава така, бур'ян, хрусь, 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 а потім хрусь і еводія хрусь. Ну ось малеча, яка зимує, я її не вкриваю. Що буде, то буде. Перезимує, перезимує, не перезимує, піде з коріння. Ось така малеча, я її не вкриваю. А це еводія, вона зелена, бачите, не вимерзла, нічого, вона зелена, можливо, в лютому ще будуть морози, і вона ще померзне. Але тут такі морози, така зима, що вона хоч би не розкрила бруньки свої. Ось так, а це еводія однорічка відкритого ґрунту. Ось еводія. Та тут тепер як вже зір налаштував, тепер еводія тут є кругом, оце еводія. Вночі, звісно, тут ніхто нічого не понаходить, а вдень я як знаю, де так ще щось знайду. І ось павловнія, ось павловнія. Це павловнія двохрічка, вона засохла, перший рік засохла, а другий рік вже пішла і поки нормально зимує. Так, а це ось павловнія найдоросліша із усіх павловній, які у мене ростуть. Вона б у мене вже, можливо, і квітувала. Та перший рік, як я посадив павловнії, у мене було дуже багато бажаючих купити кореневі черенки. Я не встояв і викопав її. А це вже павловнія пішла із залишків коріння, яке я не знайшов у землі. А потім вона ще в мене один рік, коли було мінус 35, підмерзла. І знову пішла. Звідкись, ага, ось із цього пенька пішла. Ну, тепер вона вже, оце третій рік вона не вимерза, нормально розвивається, пошкоджується дуже часто дятлами. Але нічого, я думаю, що наступного року восени вона повинна сформувати вже квітучі бутони. Ось така павловнія, хто цікавився павловніями, ось таке у мене дерево, це найстарше дерево, ну, з ростом, напевно, метра 4. Ну і еводія одного віку з павловнією, вона, звісно, така не вимахала, як павловнія, вона менша. Але теж розвивається, вже в мене в цьому році вона не вкривна, я її не вкриваю. Ось таке дерево, метра 2,5, мабуть. І я дуже велику надію маю, що в цьому році все-таки еводія в мене заквітує, і я буду мати не просто насіння з української еводії, а я буду мати насіння із еводії, яка дає насіння на півночі України, а не просто в Україні. Ось так. Ось такі павловні еводії, якщо кому що не зрозуміло, а це серединка підмерзла ще в минулому році. Що кому не зрозуміло, пишіть.
Я всі коментарі читаю. На нормальні коментарі я завжди, завжди намагаюсь дати адекватну відповідь. Ну і найбільше із моїх еводій. Вона хоч і однорічка, тієї, що щойно показував, але значно від неї, якщо не вище, то точно ширша. Сподіваюся, що дасть і ця еводія багато-багато північного насіння. Та ще й гарної якості. Дякую всім за увагу та терпіння.